Та він старий. І він тобі не сподобається. Цього й боюсь.
М. Це було мої п'ятнадцять хвилин.
Слава.
Ага, це був серіал про таємних жінок-агентів, які...
Звалися Fox Force Five.
Fox Force Five. Fox – це тому, що ми лисички-сестрички, а Force – це тому, що вони мали таку силу, яка всіх відштовхує. А Five – це тому, що один, два, три, чотири, п'ять.
Там була така блондинка Саммерсет О'Ніл. Вона була головною.
А ще була японська лисичка, вона була майстром кунг-фу.
М, А твоя спеціалізація?
Ножі. Героїня, яку я грала, Рейвен Маккой, вона виросла серед циркачів. І е, вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем. А ще, а ще вона знала безліч е, бородатих анекдотів.
Вона їх від свого діда старого божевільного нахапалась?
І якщо б ем, вона далі йшла в цей серіал, то в кожній серії вона б розповідала по одному бородатому анекдоту.
Ну, насправді, я встигла розповісти лише один. Тому розкажи.